Взяли ми, друзячки, дивіться, який кемпер, які у нас краєвиди. Оп, оп, в течії, в течії. Ха-ха-ха. О, хороша. Хороша рибунька. Бачите, друзячки? Сьогодні у нас буде дуже цікава риболовля. І завтра буде риболовля. Бачите, кемпірок вже пришвартували до Саніного грандюліка і зараз будемо висуватися. Вже відвідали магазинчик, затарилися. Так що будемо їхати.
О. Все, я підключив. Так.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Час привітатися. Ми сьогодні в Карпатах. Знайомтесь, це Олег, там ще Санька десь по господарству. Взяли ми, друзячки, дивіться, який кемпер, які у нас краєвиди. Зараз щось приготуємо смачненьке, тому дивіться, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Сьогодні подивіться, друзячки, яка у нас там прекрасна ріка. Тут краєвид такий шалений, такий обрив. Великі брили і водичка, до речі, друзі, гарного кольору. Тому, друзяки, буде риболовля, буде відпочинок, буде кемпінг. Погнали! Ну що, друзяки, оце про сумне. Дивіться, бачите? Який краєвид, внизу водичка. Дуже великий такий яр, там, не знаю, поверхів, напевно, 6, бачите? І отака от Справа не хороша. Пляшки, люди тут відпочивають. Бачите, ми от заїхали. Але це треба нам прибрати, бо реально воно нам не пасує. Тому зараз щось придумаємо, але хто зробив це, ви свині і гниди, друзяки. Що, друзяки, зібрав я той весь срач, який тут був. Дивіться, он. Бачите, нічого немає. Такі якісь там серветки, папір, але в загальному хтось вижрав 10 бутилок горілки, розумієте? Склав то все собі під ялиночку і поїхав додому. 10 бутилок горілки привіз, а прибрати, напевно, були в хламі, не знаю. Друзяки, ну, прибрав як міг, реально біля табору, коли сміття просто тако під ялинкою лежить, ну, взагалі якось. Таке враження, ніби ти на якомусь смітнику відпочиваєш, друзяки. Коротше, прибрав, получилось отак, дивіться. Сітка пляшок. От. Дивіться, скільки горілки. Це все горілка. <laughs> І от такий кульок. Це ми потім, друзі, будемо їхати та й заберемо. За якимись свинями треба прибирати. <laughs> Дивлюся, друзі, он, діти купаються в річці. Я думаю, що мені не треба вейдерсів. Просто вдіну капчики від вейдерсів. Я і так походжу в шортиках. Якщо буде холодно, то вже на завтра і на раночок вейдерси підодіну. Але в загальному Олег ходив, купався, то казав, що водичка така освіжаюча, але така тепленька. Он якраз Олег приніс воду. <laughs> Про нього говорив, але він в непристойному вигляді. Мальчик в трусиках, кажуть. Але ну таке, не показуємо. Може проти буде. Ну, в загальному зараз от вдягаю просто капці поверх і своїх стоп і лечу рибалити. Сьогодні в нас Waterland Limited Edition, у Сані буде Travel Spinning, декілька коробочок та і все. Спробуємо.
Що, друзяки, сьогодні у мене Waterland Limited Edition 56 UL з катушкою Vanquish. 0,3 шнурочок я взяв, зараз зав'яжу 0,16 флюрокарбон від компанії Golden Catch. І будемо щось пробувати ловити, бачите? Колись цей Waterland був на цій ріці, десь роки, напевно, 3 або ні, роки 4 назад він був на цій ріці і був тут успішно поламаний. <laughs> Поламаний.
А, поламаний.
Тому це його другий прихід на цю річку, друзі. Але ремонт зробили мені якісно. Там був поломаний шпігот. Шпігот просто назад поставили новий і вся поломочка. Максим з Києва мені робив ремонтик, тому Максим Дейнега, друзі. Дуже зручно, тут дуже великий діаметр кілець, що дозволяє навіть, бачите, дивіться, який тут діаметр кільця вхідного. Дозволяє робити гарні точні закиди. Ну а, друзі, у Санька Golden Catch
Travel Spin Forever.
Travel Spin Forever, як Саша каже. Wanderer до 8 грам, ні?
Так, до 8 грам.
До 8 грамчиків. Також непоганий комплект, себе гарно показав в гірських риболовлях. Так.
Поміщається у всі багажники.
Поміщається навіть мій рюкзак, так що він застібається, навіть не видно тубуса. Так що такі справи. Розкладаємося. Дивіться, друзячки, який тут містяк. Ху-ху. Зараз ми тут його обловимо. Ну, в принципі, на рахунок риболовлі я не знаю, давно тут не був. Але місця мальовничі.
Так, тут, до речі, вже трохи інші камінці, ніж в нас. Тут треба більше вправлятися побігати по камінчикам. Та й таке. Рибка. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп, в течії, в течії. Ха-ха-ха. О, хороша. Хороша рибунька. Я знав, що вона там є. І от вона в нашому підсачику. Бачите, зараз відчеплю. Що, друзячки, рибка відчеплета. Дивіться, яка гарнюнька. Дала мені трохи бою. Давай. Оп. Все, пішла. Ховається під підсаком. Зараз ми її сюди і трошки на течію. Хай там відходить. Ось така залікова.
Друзячки, це, звичайно, друзяки, воно. Вечір, Карпати, такий дуже стрімкий перекат, обертальна блешня і покльовка форелі. Я знав, що вона там стоїть. Я покидав туди хробачка від фішапа скалі, такого рожевого, баблгам колір. А потім переставив на оберталку спробувати, тому що у Саші була покльовка на оберталку. І отримав свою довгоочікувану покльовочку. Тому, друзі, багато емоцій, класно. Прокиньте нам лайкосик файний, там на сердечко тисніть. Рибалимо, Карпати. Дякую, що дивитесь. Емоції переповнюють. Друзячки, оп, свічка, свічка, свічка. Дивіться, чергова невелика карпатська рибка. Ух, але взяла вона. Така, друзі, невеличка, але така бійка і потужна. Лайкос. Ух, це гарно. Друзячки, це хороше. Ай, зійшла. Дивіться, дивіться, рибка. Є рибка. Невеличка. Відпускаємо. Невеличка така, але вже приємна. Давай, давай, біжи. Оп, невеличка, ще одна. Класно, що є так багато дрібної рибки. Ось така невеличка. Оп, давай. Бачите, вже літо. Можна, в принципі, і без вейдерсів. Але вода така свіженька, друзяки. Пішов шукати. Дивіться, яке тут місце гарне. Але тут нема підходу. От тут у Саші була покльовочка, тут такий, бачите, пул гарний. Там хотів перейти, піти вверх, але там скала набирає висоту. Я вже там не міг кидати. Але якщо десь там знайти дорогу, то можна з тої сторони покидати. Я от якраз її шукаю, а її, походу, нема.
Бо там також скала. Ну тут ніби хтось йшов. Але я не хочу зараз на темно тут лазити. Може, тут якісь звіри ходять по цій стежці. Коротше, я завтра сюди прийду. Прохід такий, типа, невеличкий є. Але то не в шортиках ходити. Бачите, ніби можна йти і кидати. Ну, кину раз тут. Глибоко просто. І комарі вже задовбують. Але разульку кидану. Треба на силікончик попробувати таке місце для силікону. Але комарі вони нещадно б'ють. Треба йти десь на відкрите. Суничка цвіте, але ще зелена. Йдемо там біля табору половимо. Бо я зараз тут всі ноги собі пожалю. <laughs> Але там купа людей, тільки що якісь люди купалися, хтось в якомусь тракторі приїхав. Туди можна піти. Завтра туди схожу. Та й подивимося.
Готові.
<laughs> Коротше, друзяки, так комарі долблять, що прийшлося, блін, я вдів з довгим рукавом сорочку. І цей, таку, бачите, лісорубну. <laughs> І попшикати ножки і ручки. А то, блін, напали, тільки сонечко зайшло. Не звідки, налетіли. Я, до речі, це означає, що тут якась така болотяна місцевість. Тому що зазвичай в горах не є так багато комарів. Там десь в лісах, може, в нас то багато, а тут. Ну, але прийшлося скористатися репелентами. Оп-оп-оп-оп. Завела в камені, а ні. Трошки була підзавела. Але я її все ж таки дістав. Невеличка так само, але наша карпатська. Оп. Все, відвалилася, поплила. Молодець. Поставив писати і нічого не пишеться. Але рибка є.
Як то кажуть, Олег, ти гімно є. Число.
Ой. Гімно їв, гімно видів. Але дивись, яка вона тут груба, бачиш? Така з такими, бачите?
Це райдужна, бачиш,
Ні, це не райдужна, це струмкова.
бачиш, та плямиста, а та...
Давай. Бачили? Покльовочка. Ну що, друзячки, риболовна частина наша закінчилася, і зараз буде сама смачна частина. Зараз ми вже розпалимо мангал, він стоїть готовий, вже піднесли дрів. Знайшли, до речі, друзяки, мішок такий, куди ми складаємо той весь непотріб, то сміття, яке ми позбирали в пакети. Друзяки, все ніби як гарно. Тут отак ми облаштувалися культурно, підказує Олег. І зараз будемо готувати смачну частину сьогоднішнього вечора. Що би ми робили без оцього
Паяльничка.
паяльничка?
Ага.
Друзячки, всім смачного. Я думаю, наш сьогоднішній вечір, Саньок.
Просто чудово.
М'яско готове, курка готова. Тому всім смачного, хто їсть. І ми будемо смакувати. То спробуємо м'яско.
Кетчуп не забудь.
М'ягеньке таке. Коротше, ми тут, хлопці, лопаємо.
Офігенно.
Треба сюди чуть-чуть.